З роками на пенсії життя стає все складнішим. Проблеми накопичуються, а сил їх вирішити стає все менше. Труби не сьогодні-завтра вийдуть з ладу, частина розеток вже не працює, а крани вже протікають. І рахунок на комуналку щомісяця лякає все більше. Тож чи є в Україні для пенсіонерів якийсь варіант вирішити всі ці проблеми? Так, він існує вже сімнадцять років. І він детально описаний в нашій легендарній книзі «Як тітонька Шура якість життя покращувала». Ця книга про те, як ви можете отримувати другу пенсію та допомогу по дому. Цього місяця вийшла оновлена редакція цієї книги, в яку ми додали актуальні дані за останні три роки. Ця історія про звичайну пенсіонерку, яка реально покращила своє життя. Перший наклад вийшов ще вісім років тому. Після цього було ще два перевидання, і ось вийшла в світ четверта редакція. Загалом було надруковано тридцять тисяч примірників. Такий наклад у книг, які входять до топ сто в Україні. Сьогодні ви маєте унікальну можливість отримати електронну версію цієї книги безкоштовно, прямо в Viber, Telegram або на електронну пошту за посиланням в описі до цього відео. Або придбати паперову версію цієї книги з оплатою при отриманні на Укрпошті або на Новій пошті. Вітаю! Це юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Наш канал про ваші можливості в законодавстві України. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити новини про ваші права. А тепер давайте детальніше поговоримо про цю книгу. Кожен пенсіонер в своєму житті стикається з купою проблем. Але де ж знайти сили, щоб зробити перший крок до їх вирішення? Ви дізнаєтесь історію жінки, такої ж, як і ви, яка не мала ані великих можливостей, ані підтримки. Ця книга відкриває вам світ ваших можливостей, які зараз ви просто не знаєте. Тітонька Шура своїм прикладом покаже, як справлятися з проблемами, з якими ви стикаєтесь щодня, і надасть сили зробити перший крок. Прочитаю вам передмову до цієї книги. Мене звати тітонька Шура. Я така ж пенсіонерка, як і ви. Виявилося, бути пенсіонером – серйозна робота. І краще б знати, як її робити з толком. Скільки всього я спробувала, щоб поліпшити своє життя на пенсії. І підробіток, і так звані родичі, і речі свої продавала, шанувальники молодості розчаровували. А скільки різних аферистів я зустріла. Весь мій досвід та історія життя в цій книзі. Більшість впізнає себе на цих сторінках і своє життя, свої сумніви і думки, проблеми та прикрощі. У моїй історії щасливий кінець. Я знайшла те, що шукала. Не повторюйте моїх помилок. Краще прочитайте книгу і дізнайтеся, як і ви можете реально поліпшити своє життя.
Була б в мене така книга років п'ять тому назад, скільки б нервів та грошей я зекономила. Ця книга вже змінила життя тисяч пенсіонерів. Впевнена, вона допоможе і вам. Щиро ваша тітонька Шура. Ця книга розповідає про життя звичайної пенсіонерки Шури, яка намагається вижити в цьому складному житті. Це не просто історія, це справжній довідник можливостей для пенсіонерів. Тут зібрані поради, як знайти роботу навіть в пенсійному віці, інформація, як перевіряти і уникати шахраїв, секрети, як зекономити і як заробити на підробітках. І це ще не все. У книзі є історії інших пенсіонерів, знайомих тьоті Шури, витяги законів і навіть типові документи. Чи знаєте ви, що дуже багато пенсіонерів не користуються своїми можливостями і правами просто через те, що їх не знають? Тітонька Шура також стикалася з цим, але її енергія та гумор дозволили впоратися з усіма проблемами. А чи бувало у вас ситуа... А чи бували у вас ситуації, коли здавалося, що все пропало, що вже не знаєте, що робити? Як ви виходили з цієї ситуації? Поділіться, будь ласка, в коментарях. Ця книга наповнена дотепним гумором навіть у найскладніших ситуаціях. Це робить її легкою і водночас дуже мотивуючою до читання. Ви сміятиметеся і плакатимете разом із тітонькою Шурою, але точно не залишитеся байдужими. Шура – це збірний образ багатьох пенсіонерів. Її історія надихає надії. І це не просто книга, а можливість поглянути на своє життя по-новому. Можливо, і ви побачите себе в цій книзі і зрозумієте, що ще не все втрачено. Ось декілька відгуків тих, хто прочитав цю книгу. Це як розмова зі старою доброю подругою, яка завжди знайде рішення. Дякую за книгу, яка нагадала, що я все ще можу змінювати своє життя. Дізнайтеся і ви, чому вже тисячі людей обрали цю книгу своїм дороговказом у житті. Тож завантажуйте цю книгу за посиланням в описі до цього відео прямо в Viber, Telegram або на електронну пошту. Або якщо вам складно читати на екрані комп'ютера або смартфона, за цим же самим посиланням ви можете замовити паперову версію цієї книги. Щоб не втратити це відео, прямо зараз під ним натисніть кнопку «Поділитися» і надішліть його вашим знайомим. Так воно залишиться в надісланих повідомленнях, і ви зможете пізніше знайти його і переглянути ще раз. Та й ваші знайомі будуть вам вдячні, що ви надіслали їм корисну інформацію. Бачу, що додивилися до цього місця і досі не поставили лайк. Для нас це дуже важливо, адже таким чином YouTube розуміє, що це відео було для вас корисним і буде рекомендувати його до перегляду іншим пенсіонерам. Тож тисніть лайк прямо зараз.
Дякую, що додивилися до кінця, і до зустрічі в наступних відео на нашому каналі.